Page 68. Сторінка 68. Task 4. Завдання четверте. Listen and read. Прослухай та прочитай. Читати ми будемо текст про Zoo Photos. Фотографії у зоопарку. This is Jira. Це є Джіра. Це Джіра. The giraffe. Жирафа. This is Jira the giraffe. It is orange and brown. It is. Вона є. Orange – помаранчева and brown – і коричнева. Вона помаранчево-коричнева. Jira has got. Джіра має, або можна сказати, у Джіри є. Four long legs. Four – чотири, long – довгі, legs – ноги. У Джіри чотири довгі ноги and a long neck. And a long neck. Ось така long – довга, neck – шия. У Джіри чотири довгі ноги і довга шия. It likes green trees. It likes. Вона любить або їй подобаються green trees. Зелені дерева. Вона їсть листячко, їй подобаються зелені дерева. Наступний текст. That is Phil. То Філ. The elephant. The elephant. Слоник. Ото слон, якого звуть Філ. It is very big. It is very big. Він дуже великий. It has got. Він має, або можна сказати, у нього є big ears. Ears. Вуха. Big. Великі. And a long nose. Long nose. Отакий хобот у слона, це його носик. Long, довгий ніс у нього.
Phil has got, Філ має, або у Філа є four legs, four legs, чотири ноги, and one tail, і один хвіст. Розібралися з текстом, тепер давайте ми його прослухаємо і повторимо разом з диктором.
Zoo photos.
This is Jira the giraffe. It is orange and brown. Jira has got four long legs and a long neck. It likes green trees.
That is Phil, the elephant. It is very big. It has got big ears and a long nose. Phil has got four legs and one tail.